Що ви бачите перед собою, це творчий порив. Хто не в курсі, в середині червня я закрила свій творчий простір, який вже декілька місяців не приносив доходів, тим самим тягнучи мене в емоційну прірву. Тому було прийнято рішення зібрати всі пожитки і попрощатися з ними екологічним методом – продати. А вмістилися вони в 10-кілограмову коробку нової пошти. 3 роки мого творчого життя та накопичення. Треба відпочити, подумала я. Більше ніколи, подумав хтось, але то таке, буває. І ось я знову тримаю в руках пакунок плюшевої пряжі, наче тієї творчої паузи, і як не було в моєму житті. Та цього разу все не просто так. Декілька років поспіль я спостерігала за тим, як мої колеги-майстрині в'яжуть гарбузики для того, щоб надати своїй оселі більш осінньої атмосфери. А коли сама бралась за це, очманівала, тому що жодного разу жодний гарбузик в мене не вийшов. Тепер, маючи купу вільного часу і пряжу, я вирішила, що можу спробувати свої сили ще раз, але проговоривши про це на весь інтернет, а подивиться мене аж 120 людей, не впевнена, що зможу втілити хоча б один в дійсність. Але, не вірячи в себе, вирішила закупити ще декілька моточків пряжі, з яких пізніше створю брелоки для майбутніх благодійних ярмарок. Тож, побажайте мені успіху, хоч я сама не вірю в цю затію.